Всім гарного доброго вечора вже. Вийшла на город. Колись десь я інструмент свій один <laughs> поділа і от не знаю де. Так дивлюся, як я колись ще зернята накривала, думаю, де моя сапка? Я так люблю десь покласти, потім не знаю де. А от вийшла, подивилася тим часом на капусту свою. У нас на базарі от вже треба буде віддати курам. Бачите, вже нема нічого з неї вже. Та я була вирізана більше. Такі зав'язочки курам віддати, хай дзьобають. Ще в мене ростуть, бачите, купчаки. Що всі, думаю, буде сухенько, щоб я трошки насіння собі зібрала, а то вимикаю і винесу, а насіння не буде. Вони ще будуть гарно цвісти, якщо буде ще сонце. Тут десь теж є якась зимова ще капуста. Я ніколи майже на цім городі в себе тут не сажу капусти. Цього року рискнула і посадила. Бачите, такі гарні. Яка тут капуста різна є. Бачите, яка гарна ця є зелененька. Знаю, що це зимова. Яка вона гарна, гарна. Їли. Спочатку було дуже багато тої на ній молі. Але десь потім поділася. Може, і купчаки помогли. Знаєте, я розказувала, що не може таке бути. Щоб це. Але було дуже багато того білого на ньому. Але от є такий рівчик. Де на щось? У нас на базарі січена капуста по 15 гривень була цієї середи. Напевно, куплю січеної. Це ми ніколи, ми все сікли самі, а це куплю січеної, то тоді наквасимо з мамою. Так я входжу, треба буде винести, викинути вже ці бадиляки, але дуже ще мокро. О, і винести їх, бо тут вже толку мало з них. Перець мій недоглянутий цього року, бо чомусь потреби не було в перці. У мене барбос як пробіжиться, бачите, вон попідв'язувала я, то він так ломить. Він як летить, щось собі нагадає. Старцун то старцун, а щось почує, побачить, десь так раптово щось там дійде до нього. І він так летить, то зносить всі ці. Ломить прямо не знати, як летить на перець і все, він не дивиться, куди летить. Бачите, кожен попідв'язувала. Пару зірвали, щоб отак навіть зараз їсти чи якийсь салат зробити. А так ще всі зелені. Не достигаю цього року чомусь зовсім, нічого не достигаю. От тут це я так шукаю, то ще я так шукаю сапу. Думаю, може, я десь на городі забула. Нема сапи мої десь. Я таку натуру маю нехорошу. Де щось роблю, там можу й забути. Бур'яни ростуть, але вже, бачите, трошечки, трошечки протрахає. Сьогодні цілий день у нас не було дощу. Цілий день не було дощу. У мене є один соняшник на городі ще.
І невже його не видзюбали? <laughs> Де таке може бути, правда? Видзюбали. Горобчики, видзюбали. Таке не може бути. Я просто його тут залишила була для краси. Ой, так, все, давайте пока-пока. Буду закривати зараз курочки. І можна вже йти до хати. Пока всім. Миємося, купаємося, банимося сьогодні субота. Казав нас один сусід, що субота для нас це банний день. Так колись було, коли ми були маленькі. Баня була в селі, одна в Юрківцях, і ми все в суботу. Мама нас з сестричкою збирала, Люся була старша. І за руку, і ми ходили в баню. Так от миємося сьогодні. Банимося. Так це жартома. Зараз то, коли хоче, тоді навіть на день можна по 3-4 рази. Кожного в хаті є своє все. Пока-пока.